Сьогодні зачитаю уривок з Євангелія від Луки, уривок, який фіксує нам, чи акцентує нашу увагу на тому, що відбулося на восьмий день Різдва Христового. Саме сьогоднішній день – це восьмий день Різдва Христового. Христос народився, читаючи євангельські події, ми бачимо у ніч між двадцять четвертим і п'ятим числом, як ми святкуємо. І по, по нашому календарю, тому саме сьогодні, перше, перше січня, це восьмий день від, від його народження. І, знаєте, коли я прочитаю цей текст, який нам описує події, події, які відбулися у восьмого дня, коли Христу було тиждень від народження, то фактично я розумію, навіть якби його не читав, навіть якби його не було записано в Євангелії, ми би всі знали, тобто, що відбулося цього восьмого дня. Тобто опис, який дає нам Євангеліст Лука, він нам фактично не відкриває якоїсь нової істини. Але я розумію, що Бог надихнув Духом Святим Луку цю подію зафіксувати не тому, що вона нам відкриє нове, а тому, що наш акцент, наш фокус і в цей день був саме на цій події, і ми якби не проминули її увагу, і, і мали від неї ті уроки і настанови, які нам Бог бажає дати цього першого дня Нового року. Чому я говорю, що ми знаємо то, що, там, то, що я зараз прочитаю, тому що всі, читаючи е, уже те, що було написано в Біблії, Старий Завіт, знають, що е, восьмого дня після народження кожного хлопчика м- була така спеціальна церемонія е, посвяти його якби в заповіт Бога з Авраамом, цей заповіт, який приєднувався кожен народжений хлопчик, його обрізували за хлопчика. І також в цей день давали йому ім'я, якби офіційно проголошували його ім'я. Це може щось буде схоже, як ми, коли вже народжена дитина, йдемо вже і реєструємо якби факт народження в ЗАГСі, нам дають документ, і тоді ми дійсно зафіксуємо ім'я. Це ім'я вже зафіксовано з того часу, як нам вже дали цю посвідку про його народження. Ось це те, що відбулося в цей восьмий день. Так, Євангеліє від Луки, другий розділ, двадцять перший вірш. Як виповнилось вісім днів, Коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям у утробі. Ми також знаємо, що це ім'я Ісус вибрало не сам по собі Марія чи Йосип, чи разом, чи разом. А це ім'я вперше як від Бога проголосив ангел Гавриїл, який явився Марії в день Благовіщення. Це ще от, більше, ніж дев'ять місяців до цього. Ангел провістив: ось ти народиш чудним способом від Духа Святого, і ім'я хлопчику буде Ісус. Е, також, е, крім того, що ангел сказав е, це Марії за дев'ять місяців, навіть більше, день, день, коли вона дала Богу своє якби да і погодилась бути цією обраницею, яка завагітніє від Духа Святого. Потім, коли вже вона виявилась вагітною, коли Йосип мав різні думки, він не знав, що трапилось, і в ньому навіть були думки про те, щоб, напевно, якось треба тихо розлучитися. Ангел являється ще окремо Йосипу у сні і говорить: Йосип, все нормально, навіть більш, ніж нормально. Марія особливо благочестива дівчинина і вибрана Богом для такої місії. І ну, народиться хлопчик, ти візьмеш її в дружини і дай ім'я цьому хлопчику Ісус. Ну, фактично, для нас ось, ось то, що ми читаємо, що дали йому ім'я Ісус, це, це, не, це не новина. Не новина. Ми знали, яке буде йому, яке йому буде ім'я. Але це також виражає віру е, і послух Марії Йосипа е, тому плану, який Бог призначив для них і для, для дитинки, яку вони ось мають. Для дитинки, яку вони дали, щоб її обрізали. Фактично, ось це ім'я, яке вибирає Бог, це ім'я, яке вказує на ту місію і на ту ціль, з якою він народився, з якою він прийшов в цей світ, і що він в цьому світі зробить, коли він буде перебувати тут на цій землі. Він буде Спасителем, бо ім'я Ісус, ну, що буквально означає «Господь спасає», чи, можливо, якби простіше, чи укорочена назва, ми говоримо «Спаситель». Ісус – це Спаситель. І Бог дає своєму сину, який приходить на землю, це ім'я Спаситель. А також, коли він, ангел пояснює Йосипу і говорить про це ім'я, яке він має дати, ангел дає йому додаткові роз'яснення, який саме Спаситель, чи від чого він має спасати, і кого він має спасати. Ангел говорить Йосипу, що він спасе е, свій народ від їхніх гріхів.
Спасе тих, хто якби прийме йому, тих, хто буде вірити в нього, ті, хто стане його народом, спасе від їхніх гріхів. Стас на Різдво читав цей уривок, і він акцентував внимання, що е, це те, в чому ми найбільше потребували – спасіння від гріхів. Хоча нам, можливо, може здаватися, що це не, це не є нашою найбільшою потребою чи найбільшою проблемою. Напевно, в Україні зараз більше всього очікують, що цей новий рік е, принесе нарешті припинення війни і мир. І більше всього, що, можливо, очікують і просять у Бога, і думають, що це найбільша проблема, е, буде мир, все, все, все буде як надо. Але е, найбільша потреба наша, кожного жителя в Україні, і не тільки в Україні, а на всій нашій такій невеличкій земній кулі, це отримати <clears throat> спасіння від гріхів. Бо гріхи – це не просто якась щось тимчасова земна проблема, це те, що не тільки приведе нас до фізичної смерті, а до вічної смерті і вічному перебуванню в пеклі і в муках цілу вічність. Ось що таке гріхи. І це та проблема, яку ми самі по собі не можемо справитися. Жоден з нас. Можливо, з війною якось люди можуть справитися. Можливо, з якимись труднощами економічними можуть справитися. А навіть якщо і не справляться, це не є найбільша проблема. Найбільша проблема, з якою ми по-справжньому не можемо справитися, це наші гріхи і наслідки, які вони нам дають. І ось Бог посилає свого Сина. І зразу декларує, що перед його народженням і на восьмий день його народження його ім'я Ісус. Воно проголошено, воно зафіксовано, всі знають, його звати Ісус. Родився Спаситель. Щоб спасти нас від того, що ми кажемо, що нам не тільки дошкуляло, а що нас зруйнувало на вічність. Від гріхів, які тримали нас в своїх тих цупких лапах, з яких ми не могли вирватися. Прийшов сильніший за цю хватку гріха, щоб нас звільнити. А також те, що відбувається в цей день, обрізання Ісуса Христа, демонструє, яким чином Христос має нас спасати від наших гріхів. Тому що обрізанням дитина вводилася якби в цей заповіт, в цю обітницю, яку Бог дав Аврааму. Це саме вперше Аврааму Бог сказав: Е, що обріжся. І, до речі, того дня, коли він обрізався, того дня Бог йому змінив ім'я. Тому ось чому євреї ось ім'я було прив'язане до обрізання, надання імені. Е, і коли Бог дав цю обітницю Аврааму, він е, говорив, що от народ, який буде від тебе, це потомство, яке буде в, ці, в цім заповіті, знаком якого буде обрізання хлопчика, в цьому потомстві е, буде, то, буде, прийде той, хто буде особливим твоїм нащадком, хто принесе благословіння не тільки своєму народу, а в ньому благословляться всі народи. Христос приходить, і коли його обрізують, демонструють, що він є той, хто має здійснити оце спасіння, яке обіцяно було Аврааму. Прийшов той нащадок, який благословить не тільки спасінням від гріхів одну національність, а кожного, хто увірує в нього. Також метод, яким Христос має нас спасти, був продемонстрованим його обрізанням. Післання Галатів, четвертий розділ, четвертий вірш. Коли ж прийшла повнота часу, ось цей день назначений Богом для народження Христа, коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Обрізанням своїм Христос демонструє, це, це малятко демонструє, що воно стає під закон. Бо спочатку це була просто обітниця Авраама, а потім то вже була вимога закону, який Бог дав євреям, всім, хто мали жити по закону. От необхідність виконати цю заповідь. Ось це таки перша демонстрація, здається, від Христа нічого не залежало, да, від Ісуса маленького, але це перша демонстрація його виконання закону. Він стає під закон. Для того, щоб в майбутньому бути єдиною людиною в світі, яка цей закон досконало, якби до йоти, да, до якоїсь е, коми повністю виконає. Для чого він його повністю виконає? Для того, щоб нас звільнити від цього виконання, нас, які його не можуть виконати. Галатам, да, щоб ми були звільнені від закону і стали, чи отримали цей статус дітей Божих, дітей Божих через те, що Він нас зробив, отримали усиновлення.
Тому ось цей восьмий день, тиждень малятковий, а він вже береться за роботу, щоб нас спасти. Спасти ціною чи методом своєї абсолютної бездоганності і безгрішності, щоб при цьому понести покарання за чужі гріхи, за не свої гріхи, за гріхи наші. І тому в цей восьмий день від народження проливається перша краплина його крові. Проливається його кров. Це буде не остання його капля крові. Остання буде на Голгофі. Але він вже демонструє ось той е, шлях спасіння, який буде ціною його крові. Ціною його страждання і болі. Немовлятку, ми говоримо про дітей такого віку, вони ще не можуть розмовляти, але немовлятки, немовлятки вже можуть плакати. Нам не описано реакція Христа, але я думаю, кожна малятка, якому робили цю процедуру, цю ось таке без анестезії, да? Це була біль, це був плач, це були його сльози, які котилися по його щічках. І він це робить. І він стає на цей шлях, щоб пройти на ньому до кінця, щоб ми отримали його спасіння. Спасіння через його місію. Післання до Колосянам, другий розділ, говориться дещо про обрізання. Чи нагадується, ну, напевно, виникла проблема, що у деяких віруючих, які увірували в Євангеліє Христа, появились ідеї, можливо, ці ідеї хтось їм підсовував, що, напевно, вам треба не тільки вірити в Христа, а ось виконати певні обряди закону, включно з обріза-, з обрізанням. Хоча от навіть сама ідея обрізання, самого цього обряду, вона мала, вона мала, ну, не просто ось цей факт, процедура обряд мав, мав пройти, а Бог нагадував, що обрізання, яке він заповів їм робити, воно мало їх вчити і мало їм нагадувати, що цим Бог хоче, щоб вони були особливими людьми, щоб вони були людьми, які живуть не тілесними бажаннями. Дивіться, коли Бог давав обрізання, це в законі написано, і ця фраза періодично повторюється в Біблії, повторення закону, десятий розділ, вірш шістнадцятий. Обріжте ваше необрізане серце І більше не будьте твердошиїми. Говорю, що я бажаю, що це обрізання нагадувало вам щось більше, щоб ваше серце не тягнуло вас до гріха. А ви говорили своїм гріховним бажанням «ні». А, говорили: Господи, я буду поступати по Твоїй волі. Ось це не бути твердошиїм, це означає не бути впертим в тому, що нас Бог е, заповідує нам, що нас Бог каже. Щоб ми не впиралися, а покірно йшли Його дорогою. Обрізання мало це нагадувати і якби ось такі плоди приносити. Але знаєте, не раз ось тут Бог говорить, потім ще в одному тексті цієї книги говорить, потім є похожий текст, вже пророк Єремія говорить, і говорить, ну, а, а ви твердошиї, а ви не обрізані серцем. І в кінці кінців, коли прийшов Христос, вони такі залишилися по-справжньому не обрізані, не увірували, не прийняли Божу дорогу. І коли е, перший діакон Стефан помирає, тому що євреї не бажають вірити в слова його про Христа, він помирає і наостанку говорить їм такі слова, що ви е, твердошиї, да, з необрізаним серцем і ухами. Ви такі залишились людьми, які не покоряєтесь Богу, а живете по своїм бажанням і прихотям. Е, і тому, ось, якщо говорити про те, що робить в нас Христос, давайте цей текст Колосянам, і говорить, який говорить нам, що Христос дав нам те, що євреї не могли от, і не отримали все-таки через це обрізання. Другий розділ з дев'яностого вірша. В ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті, поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив вас, воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із собою, простивши нам усі переступи. Ось що Христос зробив, каже. Він зробив нам набагато більше, тому вам не потрібно вертатися в ці обряди, які були тільки знаками, символами, які не давали силу це здійснити. Бо Христос зробив для нас більше. Коли ми в нього увірували, коли ми з ним з'єдналися духовно, ми померли разом з ним для гріха. Він спасає нас від гріха. І ми маємо інші бажання серця, наповнено Духом Святим тепер жити для Його слави. І живімо так, живімо так. Тому е, рік починається з Ісуса.
з Його болі, з нагадуванням, що Він є наш Спаситель. Це ніби, ще раз, продовження різдвяної історії, в духі різдвяної історії, яка показує, для чого народжується це малятко. І що він готовий залишити славу небес, готовий бути положеним в ясля, готовий терпіти цю біль восьмого дня, готовий піти до кінця, аж до самого, до самого Христа, щоб, щоб мета його здійснилася, щоб ми мали Спасителя від своїх гріхів. І сьогодні, тим, сьогодні в Новий рік, чи в перший день Нового року, як правило, як правило, ми десь дивимося наперед, що цей рік може нам принести, в очікування. І якщо ми маємо Спасителя, і що Ісус наш Спаситель, то Він нагадує нам, що кожен день цього нового року ми проживемо з тим, що у нас є Спаситель від нашого гріха. Тому наш світ, наше майбутнє е, світле і впевнене. Навіть якщо в цьому новому році будуть, буде продовжуватися війна, буде нехватка грошей, будуть хвороби, чи навіть смерть, наше майбутнє світле, тому що Ісус спасає нас від нашого гріха і гарантує нам вічне життя, небеса з Богом, в Його славі. Його, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус е- нагадує нам чи гарантує нам, що завдяки тому, що Він має це ім'я і має цей статус, наші імена, які звучать зовсім по-іншому, не Ісус, такі як там, Сергій, Анатолій, Олег, там, чи Наталія, чи Марія, чи Людмила, наші ось такі імена записані тим, хто носить ім'я Ісус в книзі життя, вічності. Тому з надією дивимося вперед, знаючи, що Ісус буде не тільки кожен день в двадцять п'ятому році, а в кожному дні, в кожній хвилині, щосекунди нашого земного життя, поки ми з Ним не пойдемо в небеса. З іменем Ісуса, з Ісусом. Також Новий рік – це день, коли ми не тільки ось думаємо, думаємо, які очікування можуть бути для нас в новому році, а ми думаємо, Що ми в цьому новому році зробимо, які у нас будуть плани, що ми досягнемо. Ми складаємо якісь обітниці, чи якісь робимо, ну, очікування, що ось, ось що я досягну в цьому році. Ну, наприклад, я не кажу, що ці плани чи ці очікування погані. Хтось думає, що ось моя вага буде ось в цьому році ось в таких кондиціях. Чи в новому році я ось буду більше займатися якимись вправами, тримати форму, чи буду підтримувати своє здоров'я, чи якісь життєві плани, якісь зроблю ремонт, щось облаштуюсь, якісь, якісь будуть плани по роботі, по, по навчанню. І це, ну, це, це нормально, це нормально, але це не головне. Це не головне. Головне, щоб ми в цьому новому році жили для того, щоб ім'я Ісус було над нами, було попереду нас. Я порівнював цей новий рік, ніби новий, новий листок з пустими графами, які ми будемо вписувати. Але було б, було б добре, щоб в цих графах було не тільки щось добре написано, щоб кожна ця графа починалася з імені Ісус. Бо як нагадувало, що бо без нього нічого доброго ми не напишемо, не зробимо. Щоб ми, як церква, були ось, ось дійсно громадою, були, були спільністю, яка проголошує, демонструє Ісуса Христа. Це не, не так просто і не так легко. Щоб це було не тільки на слові, на словах. Знаєте, коли я згадую історію першої церкви, яка записана в діях апостолів, там не раз згадується ім'я Ісус. І згадуються проблеми, які виникали через те, що апостоли, проповідники чи церква це ім'я проголошувала. Як для нагадування, деякі, можливо, один-два уривки прочитаю з цієї книги, Дії апостолів, четвертий розділ, сімнадцятого вірша. Апостоли проголошують ім'я Ісус, якусь зцілюють іменем Ісус, проповідують, і ось їх визивають, визивають, щоб покарати. Влада, духовна влада, духовенство священників. сімнадцятий вірш, четвертий розділ. Але щоб більше не поширювалося між народом, забороненому їм під загрозою, щоби далі нікому з людей не говорили це ім'я. І, покликавши їх, наказали зовсім не говорити і не навчати в ім'я Ісус. Їм не заборонило робити те, що вони роблять, навіть зцілювати, але заборонили говорити ім'я. Ім'я кого, чи яке ім'я це робить. Тільки Ісус не говорить. Робіть добрі справи, допомагайте людям, спілкуйтеся, вчіть Слову Божому, но, но це ім'я не проголошуйте.
Звичайно, що апостоли не послухалися, готові були страждати, потім знову їх визивають. Ми вам що не заборонили, ми вас не, не покарали, ми вас ще більше покараємо. Тільки це ім'я не говоріть. Ну, і давайте останній уривок з, також післання до Колосянам, третій розділ. Ось така настанова, настанова, вірш сімнадцятий. І все, що тільки робите, словом, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богу і Отцеві. Все робіть, якщо ви люди, кого Він спасає, все робіть, проголошуючи, здійснюючи Його ім'я. Ім'я Його з думкою про Нього. І коли ви це зробили, потім моліться також в Його ім'я. Ісус говорив, щоб саме таким чином ми зверталися до Батька в моє ім'я, в моє ім'я, що попросите. Тобто Його ім'я, ім'я того, хто спасає нас від наших гріхів, відкриває нам доступ, розв'язує наші руки, дає нам силу, щоб ми переможно жили угодним життям перед Богом на цій землі. І в новому році також. Тому помолимося йому. Амінь.